Як відкривати машину? Тобі не треба доставати ключі, нічого. Ти приходиш, просто вставляєш пальці сюди. Ключ у тебе повинен бути в кармані. Просто. Все, машина відкрилася. Як заводити машину? Тобі не треба нічого робити, ти просто нажимаєш педаль тормоза і нажимаєш кнопку старт. Кноп... Коробка переключення передач. Задня, нейтралка, А і є ще М. Пікає це тому, що двері не закриті, воно не, не дозволяє з відкритими дверями сильно їздити. Ручник знаходиться ось тут. Він стоїть автоматично. Тільки ти нажимаєш, виставляєш на А їхати, нажимаєш просто на газ, ручник автоматично знімається. Тільки ти приїхав і, наприклад, заглушити хочеш машину, ставиш на N, нажимаєш кнопку раз, ручник автоматично сам поставився. Все. Ти відкриваєш машину, виходиш і нажимаєш от сюди пальцем. Машина закрилась. Зрозуміло?